Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на 3 та 4 травня 2025 року. Сьогодні 3 травня. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак до 13 години 30 хвилин, а потім перейде в знак Лев. Але з 10 години 4 хвилини до 13 години 29 хвилин це час місяця без курсу. Тому треба до 9 години 30 хвилин ранку посіяти та посадити і багато справ зробити. І зараз я їх назву, тому що в час, коли місяць без курсу, нічого не розпочинаємо, не сіємо, не садимо, тому що воно не дасть користі. Отже, до 9 години 30 хвилин сьогодні можна ще сіяти насіння вершків, помідорів, капусти, огірків, кабачків, кавунів, динь, гарбузів, кукурудзи, зелених культур, інших вершків, технічних, кормових культур. До 9:30 сприятливий час для роботи з розсадою, для пересадки домашніх квітів, для посадки розсади в ґрунт, для поливів та підживлень органічними добривами. Після 14 години можна вже в леві сіяти тільки зернові сидерати та посадити трохи цибулі на зелень. І все. Не можна 3 травня проводити обрізку саду та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 3 травня несприятливий день для різних заготівель. Завтра, 4 травня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. Це така напружена і складна доба переходу місяця із першої у другу фазу. Тому ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. І прошу вас в такі переходи, в такі зміни фаз місяця відпочивайте. Не рекомендуються поливи і підживлення небезпечні. Це час стихії вогню. Не можна проводити обрізку саду та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Зростаючий місяць, і ми рухаємося до повні, тому ніяких обрізок. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 4 травня сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 3 та 4 травня 2025 року. В ці дні будуть працювати енергії місяця в знаці Лев.
А лев відповідає за серце, за роботу серця і серцево-судинної системи. Тому треба підтримати серце і серцево-судинну систему. Використовуємо для цього натуральні соки, п'ємо трав'яні чаї і використовуємо для харчування продукти з протеїнами та вітамінами Д і С. Готуємо ось такі страви. Каші з пшона, рису, гречки, вівса. Готуємо рибу, морепродукти, печемо картоплю. І дуже корисна в ці дні морква у будь-якому вигляді. Все, що у вас є, доступні фрукти та овочі, готуйте. Готуйте квасолю та горох, але їжте їх і готуйте в першій половині дня. Корисні маслини, часник вже зелений є, теж перша половина дня, дуже корисно використовувати його. Вітаміну зелень, її вже багато є, можна використовувати. Їжте волоські горіхи та насіння соняшника. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, щастя вам людського, здоров'я вам міцного, миру та добробуту і удачі у всіх ваших справах. Будь ласка, відпочивайте. Вже праця вас стомила, бережіть себе. А ми ж зустрінемося з вами ввечері. На все добре. До зустрічі!